Церква. Я нас хочу закликати до молитви за Україну, але перед цим прочитати деякі вірші. Ми зараз живемо такі часи, дуже складні часи. У нас йде війна, гинуть люди, і багато людей залишилось без домівок, да, жилів. І у такі часи дуже легко втратити віру, надію. І Святе Писання, воно нам нагадує і каже, що Бог завжди з нами, Він піклується про нас і ніколи нас не залишає. Давайте відкриємо Псалом 90. Там написано: «Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього». Ми бачимо, що Бог обіцяє нам свій захист і свою безпеку. І незалежно від того, які зараз у нас обставини, Бог завжди з нами, Він піклується про нас. Він каже нам, що навіть тисячі і 10 тисяч праворуч від тебе впадуть, але не наблизяться до тебе. Ця обітниця Божого захисту, вона може стати для нас, для кожного з нас підбадьоренням та втіхою, якщо в нас недостатньо віри і ми десь впали. Ісая 43 також нагадує нам про Божу присутність. Там написано: «Чи перейдеш ти через води, я з тобою, чи через ріки, вони не потоплять тебе, чи підеш ти через вогонь, ти не опалишся, і полум'я не опалить тебе». Ці слова нагадують, що Бог з нами в будь-яких обставинах, в будь-яких випробуваннях. Також Псалом 32, він додає, що душа наша довіряє Господу, Він наша допомога і наш захист. У ці важкі часи ми можемо покладати свою надію на Бога, знаючи, що Він є нашою фортецею і нашим захистом. Ми в будь-який момент можемо до Нього прийти, і Він нас захищає. Я хочу, щоб ці слова, які прочитав, щоб вони надихали нас і не згасали в нас віру. Ми будемо продовжувати молитися за мир, щоб війна закінчилась, за Україну та за всіх тих, хто постраждав від цієї війни. Нехай Господь зміцнить нашу віру і наповнить наші серця надією. Давайте помолимось і призовемо Боже ім'я сюди. Дорогий Бог, ми славимо Тебе в цей час, Господь. Ти бачиш нашу нужду, Господь, нужду всієї України. Ти бачиш, що йде війна, Господь, люди гинуть. І тільки Ти знаєш, як вийти з цієї ситуації. Ти в силах її остановити, Господь. Це не наша битва, це Твоя. Ми просимо, Господь, Ти веди битву, Господь. Ми просимо, Господь, Ти допомагай нам. Ти знаєш, Господь, як зупинити це, Господь. Ти бачиш серця кожного. Ти бачиш, що церква молиться, церква стоїть в проломі, Господь. Ти помилуй нашу страну, помилуй нас, Господь. Прости нас за всі наші гріхи, де ми падаємо, Господь, спотикаємося. Ти направ нас на правильний шлях, Господь. Ти допомагай нам, Господь. Нехай в нас буде цей, Господь, основа та, яка, Господь, не поколеблеться. Ми просимо, Господь, Тебе, Ти благослови, Ти дай мудрість владі, щоб вони правильно керували страною, Господь. Нехай в них буде, Господь, Твій Божий страх. Ми просимо Тебе, Ісус. Ти захисти нас, Господь, від всякого ворога. Ми просимо, Господь. Ти можеш все змінити. Ти, незважаючи на те, які сили, Господь, Ти бачиш, Господь, що в нас сили значно менші, але Ти можеш, Господь, змінити хід битви.
І все може змінитися навпаки. Ми просимо, Господь, Ти благослови, Ти захисти нас, Господь. Ти бачиш, що ми хочемо миру, ми не хочемо війни, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, Ти прийди, Господь, на Україну, Ти, Господь, яви свою милість, яви свою благодать, Господь, щоб війна закінчилась і Україна змогла, Господь, прославити Тебе за все. Нехай через це прославиться Твоє святе ім'я. Ми просимо, Господь, Тебе, Ти вислухай нашу молитву. Дорогий Бог. Амінь.